Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про найдорожчу людину на землі. А ось про кого саме спробуйте відгадати загадку. Хто нас, діток, міцно любить, хто нас ніжно так голубить, як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі, хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Дітки, відгадайте, хто це? Так, вірно, це наші любі мами. Подумайте і скажіть, як ми можемо назвати лагідно ще нашу маму? Так, малята, вірно, мама, матінко, матуся, ненька. Скільки спогадів та тепла приносить це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найдорожча, найдобріша, найкраща. Вона про нас дбає і турбується. Ви з нею зазвичай любите гуляти. Вона читає вам книжки. Мама робить для вас все, щоб вам було добре. Вона вас дуже любить. Нерідко ми звертаємося до мами за допомогою. Вона наша подруга, яка ніколи не видасть наших секретів. Часто трапляється так, що ми ображаємо маму. Але мама на нас ніколи не ображається, тому що вона нас дуже любить. Дітки, розкажіть нам про своїх матусь. Матуся яка? Де ваша мама працює? Чим ваша мама займається дома? Які улюблені страви мама вам готує? Чи завжди ви допомагаєте своїй мамі? А чи завжди ви слухаєте своїх матусь? Дітки, ви молодці! Ви дуже багато знаєте про своїх мам. Не забувайте говорити їм гарні слова. Вранці, коли прокидаєтесь, коли вона з вами грає, готує смачненьку їжу і взагалі не забувайте дякувати своїм матусям. Дітки, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Матуся яка?». Діти, скажіть, якими словами можна сказати про маму? Розгляньте малюнки і скажіть, яка мама? Яка мама? Мама весела. Яка мама? Мама красива. Яка мама? Мама дружелюбна. Яка мама? Мама щедра. Яка мама?
Мама працьовита. Яка мама? Мама розумна. Яка мама? Мама рідна. Молодці малята. Для кожної дитини мама найкраща в світі. Діти, зараз розглянемо ілюстрації, що робить матуся. Що робить матуся? Матуся куховарить. Матуся прибирає. Матуся пере білизну. Матуся миє посуд. Дітки, а як ви допомагаєте своїй матусі вдома? У травні, коли прокидається природа, коли бринить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято матері. Дітки, а ви пам'ятаєте, коли свято матері? Так, діти, чотирнадцятого травня. Щоб привітати свою матусю зі святом, можна вивчити віршик, намалювати малюнок або просто поцілувати та обійняти свою матусю. Привітайте її зі святом матері. Їй буде дуже приємно. Дітки, любіть свою матусю, поважайте, бережіть її, помагайте їй. Вона у вас одна єдина, така гарна, добра, ласкава, найкраща. А від себе, дорогі матусі, хочу привітати вас з Днем Матері. Хай у вашому серці завжди живе радість, спокій за ваше дитя. Спочатку маленьке, а потім і доросле. Зі святом вас, любі матусі!